Переселенка з Херсона Валерія ретельно обирає ялинку у горщику.
В этом году решили елочку покупать в горшке, потому что, ну, снимаем здесь дом и хотим посадить елку после себя, оставить уже на территории. Будет расти, ну, будет радость доставлять. <laughs> На следующий год на улице уже нарядим, если еще останемся тут. Детям оно нужно сейчас. Они хотят атмосферы новогодней, ее надо им дать, потому что детство и так оно пострадало чуть-чуть.
Екологічну ініціативу запустило комунальне підприємство «Вінницязеленбуд». Таким чином сподіваються зменшити кількість викинутих ялинок у смітники та дати деревам друге життя.
Ялинка перебуває в стані спокою. Вона не зрізана, поживні речовини за вегетаційний період вона вже зібрала для себе, які в неї є сформовані, вона почуває себе добре. 2-3 тижні не вистачає для того, щоб ялинка знову відновила свій сокорух. Адже саме в зимовий період вона перебуває в стані спокою і період вегетації у її припиняється.
Колючі, м'якенькі, пухнасті, блакитні та зелені. Кожна ялинка має свою особливість.
Також у нас є ялина сербська, форма конічна, вона є досить збитою, компактною, з компактною кроною. Тобто її гілочки є більш м'які, насичені зелені. Якщо ми дивимося, вона такої статичної конічної форми.
Як доглядати за вічно-зеленими деревцями, розповідає пан Валерій. Каже, ялина не потребує особливих умов.
Чим менше дерева, тим краще воно приживається. От, після викопки. От. Ну, якщо все правильно робити, то і крупні дерева теж приживаються.
За словами зеленбудівців, з ялинами в горщику немає багато клопоту. А в результаті люди, які придбали дерево, отримують позитивні емоції і озеленений сад.
Після того, як наша ялиночка нас порадувала вдома на свята, ми її виносимо на вулицю. Заздалегідь зараз є глобальне потепління і ґрунт не промерзає. Її без проблем можна дістати з горщика і висадити в ґрунт. Коли ґрунт все ж таки промерз і на вулиці мінус 15, може таке бути, просто акуратно її вкрити чимось сам горщик, і нехай вона постоїть до того часу, коли або розмерзнеться ґрунт, або вже з настанням весни її висадити, полити. Можна додати деякі добрива, завжди звернутися до нас, ми порадимо, розкажемо.
Заввишки вічнозелені красуні від 80 сантиметрів і до 3 метрів.
Живе дерево зробить атмосферу у вашому домі по-справжньому святковою, адже ялина має неймовірний лісовий аромат. А ще дерево у горщику не обсипається, що звільняє вас від щоденних прибирань і, звичайно, зайвих нервів.
Обрати ялинки вінничани можуть не лише ті, що у горщиках. За вашим бажанням пересадити у контейнер працівники можуть навіть деревця спеціальної клумби.
Ми працюємо щодня з 8 до 5, але коли люди не встигають, то вони працюють І вони можуть приїхати чи в суботу, чи в неділю. У нас є цілодобова охорона, вони можуть звернутися до охоронника, і принаймні він все розкаже. На всіх ялинках у нас є ціннички, можуть подивитися, скільки вони коштують.
Обзавестися ароматним новорічним атрибутом може кожен охочий. Ціни стартують від 800 гривень.